Як би я там не хейтив ефір, що би я там не казав, коли спочатку починають брати, брати BlackRock і е, Fidelity, я н- нагадую, якщо хто не знає, вони там з дев'ятого червня до двадцять першого набрали там два з половиною мільярди е, ефіра. А щоб ви розуміли, просто якщо це м, враховувати по капі, до капи ставити до бітка, це як типу на сім, ну так, як п'ятнадцять мільярдів. А п'ятнадцять мільярдів навіть біток памплять. І про ефір те ж саме, але ще є дуже вісомі аргументи. Я просто, в мене ж є е, товариш, е, який работ, працює в таких фондах, е, Fidelity, ну, саме, і у них просто м, поміняли методички. Тобто у, у, у них в методичках тепер зараз кажуть, ну біток вже типу ну, дорогий, типу зараз його брати не дуже. А приходять же, м, є- хто приходять? Хом'яки або не хом'яки, фонди. Говорять, я хочу, щоб було щось таке, як біток. Кр- Крім бітка, тільки ефір, який, до речі, все ще на тридцять відсотків дешевше, ну, м- за- мабуть, ну да, на тридцять відсотків дешевше, ніж біток. І вони це почали до- ра- говорити клієнтам, вони почали набирати. Крім цього всього, з'явилися типу MicroStrategy, там е, C-Sharp, C- C B так- такий токен. І вони поч- почали е, теж просто, ну, брати гроші, на ці гроші набирати е, ефір, потім по цей ефір е, набирати е, ще грошей і накручувати плече. Це все зако- закінчиться, мабуть, там в двадцять шостому не дуже гарно. Але зараз е, мені здається, що це має м, пропампити ефір. Ну, ну до хаїв, я думаю, ми можемо побачити чотири тисячі вісімсот по ефіру.